Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі".
Послухайте вірш. Дитячий садок, як рідний дім, щирий, радий нам усім. Тут тепло, добро і смакота, завжди весела дітвора. Діти, давайте пригадаємо назви кімнат, групи. Роздягальня, кімната, де проводять заняття, музична зала, де співають діти, спальня, де сплять, кухня, де дітям готують смачну їжу, ігрова кімната, туалетна кімната та майданчик. Давайте пригадаємо, як можна гратися іграшками. Чи можна іграшки кидати? Звичайно, ні. А чи можна іграшки тягнути і смикати? Не можна. Не потрібно іграшки розкидати, а також бити і ламати. Іграшки потрібно чистити і мити. Після ігор складати у відведене місце. А ще іграшками треба ділитися з друзями, тому що гратися разом веселіше. Малята, дякую вам за увагу. До побачення.